Тарас Загородній з нами на зв'язку, політолог керуючий партнер національної антикризової групи. Слава Україні, пане Тарасе. Доброго дня, героям слава. Ну що, зв'язок є, доскільки ми розуміємо. Так, ви на, на Київстарі працюєте все добре, бачимо вас, чуємо Київстар вже Працює, да так. А що сталося на вашу думку? Ну безліч версій там служба безпеки України порухала кримінальні справи, ледь не там за вісьмома напрямками. Ну надзвичайно серйозна справа. Там лунають е припущення, що це могли бути російські хакери. Зрештою, російські хакери, так би мовити, вже. Взяли на себе відповідальність. Є якісь історії про можливих конкурентів, взагалі, хтось там з керівництва міг попрацювати на того чи іншого комерційного чи політичного ворога і компан... і цієї компанії України? Отже, ваша версія, ваше бачення, то те, що сполу порушила кримінальну справу. Це правильно, це їхні підслідність, тому що це питання національної безпеки. так? Я думаю, що це російські власники Київстару навмисно зробили таку атаку. Чому тому, що завдання, ну знаєте, для Путіна щоб там Фрідман втратив активи в Україні, це в принципі для нього не питання. Так я думаю, що головне завдання було, щоб Україна одразу ж почала процес націоналізації Київстару, до чого вже близька наша держава. Для того щоб посварити в першу чергу, сказати, що от знаєте, от не дотримуються прав е, власників, е, тому що вона на заході десь зареєстрована. Там Помпео в, в цьому, в цьому е, в наглядовій раді Фрідман привів навіть його. Для того щоб знову посварити з республіканцями з усіма іншими. Я думаю, що все ж таки питання націоналізації Київстару стару, вона повинна відбутися, але з згодженнями наших західних партнерів пояснити ситуацію, наскільки є питання критичності інфраструктури, в тому числі мобільного оператору, тому що такого масштабу хакерської атаки в ну, жоден мобільний оператор в світі не перебував. Але судячи навіть з офіційних коментарів, про які говорять... Представники спеціалісти і представники Київстару, це була все ж таки внутрішня диверсія. За дивним збігом обставин, наприклад, на таких мобільних операторах, як і лайфсел та Vodafone, одна належить. Є там турецький капітал, інша азербайджанському капіталу. Чомусь щось не відбувається такого. А саме з російським оператором, чомусь у нас такі проблеми. Тим більше не будемо забувати, що було. Зафіксовано факт використання мережі е, Київстару для е, коригування роботи шахедів. Там е, були сімки Київстару і так далі. Тому я думаю, що це спеціально було зроблено е, з високою часткою ймовірності, е, що все ж таки це російські власники е, зробили такий крок на випередження. Ну надзвичайно цікава версія з другого боку. наскільки сильно ми зараз зав'язані? Ну докуду до, зокрема йдеться про державні установи, ті чи інші платіжні системи. Я не знаю, якісь там е, смартфонні різні додаткові програми і девайси, Тобто, наскільки як яка час частка того, що називається соціальними послугами, є узалежнена від прив'язки до конкретної однієї мобільної величезної ну, компанії? Старо офіційно 20 мільйонів, 20 мільйонів. Єв користувачів фактично. Вони більше 40 відсотків ринку тримаються. Перше, якщо його використовують для наведення шахедів, то тому зрозуміло, чому СБУ займається такою справою. Я думаю, що треба ретельно все вивчати. І я думаю, що питання переходу ну там або під контроль західної компанії на справжньої західної компанії знаєте а не те, що російський капітал зареєстрував їх в Лондоні і називається. Не російською компанією, ні, це повинно бути вирішення. я Думаю, що з, з узгодженнями західних структур. А. а вони зрозуміють це. Вони зрозуміють, це, тому що в принципі у них теж є регламенти, коли йде загроза національної безпеці, то у тих же сполучених штатах Америки і Великобританії є регламенти, коли а, приватна власність переходить під контроль держави. Пане Тарасе, якщо я правильно розумію, то ви поєднуєте випадок із виявленням у шахедах модему Сімкарти Київстару і оцією хакерською атакою, яка була на Київстар, що це якісь взаємопов'язані речі, і власне вони спонукають державу подумати над тим, чи дійсно Київстар не варто все таки націоналізувати і власне контролювати його з боку держави. Ні, я пов'язую в наявності там російських власників. Uh -huh. більше, більше, більше тут нічого не треба. Як би вони не говорили, що це міжнародна кампанія і так далі. Та й там досі бенефіціар Фрідман. Ну і про що ми говоримо? Е, тому тут чітка взаємазв... далі. е, Можна ж прослуховувати, збирати дані, інтернет, дані передавати в Москву. Прослуховувати телефони і так далі, це величезний ресурс в руках ФСБ. Тому так, дивіться, я... але ж в нас є Держспецзв'язку, державна служба спеціального зв'язку та захисту. Там пару тижнів тому поміняли керівництво. Керівництво закинули дуже конкретні звинувачення так на пару мільйонів. На пару сот здається, мільйонів гривень і так далі. Ну, дуже все серйозно. Бо вони ж то мали контролювати подібні речі. Тобто, не дай Боже, ні, а справді ні, якась там інформація могла відгружатися на якісь транзитні сервери, там дані, якісь ми розуміємо, військові використовують те, що якраз коли говорять про використання тої чи іншої картки мобільного зв'язку для наведення шагетів, ну міг бути інший оператор мобільного зв'язку. Я тут би так не не робив ну, не стільки глобальних розумієте, смичок. Дивіться, міг, але чомусь інших немає. А Тоб, хто там знає? Може, не скинули. Да. Просто ви знаєте, у нас ну, так до зовна люблять скидати так. ту чи іншу інформацію. Дивіться, ну ми повинні розуміти, що так, Держспецзв'язку там було питання, але там питання по дронах було. Що сподіваюся, що вони там розберуться. Там інша людина, до речі, військовий там з'явився. Сподіваюся, що це буде все і робитися, тому що в дійсності багато питань, особливо коли ці служби передають бюджет на і виробництво дронів, і закупівлю дронів, і так далі. Стосовно оператора, ну не слід недооцінювати росіян. Росіяни дуже хитрі, підступні, і так далі, коли ти все рівно контролюєш інфраструктуру одного з найбільших е, е, операторів мобільного зв'язку, завжди можна знайти виходи або зробити диверсію, яку ну ніяк не, не переконтролюєш Держспецзв'язком. так е, тому що вони все ж таки, що стосується спецоперації, і диверсії, все ж таки росіянам немає рівних, я думаю, у всьому світі. Тому тут я вважаю, що питання націоналізації або переведення під контроль інших структур стає труба, і я думаю, що воно повинно бути все рівно зроблено, тому що щось забагато співпадінь а, у цьому питанні. Пане Тарасе, я би ще хотіла, щоб ми коротко, бо маємо там 4 хвилини е, обговорили вчорашню е, прес-конференцію Путіна. І де він дуже багато уваги приділив саме яйцям, е, а точніше, е, їхньому подорожню на території Російської Федерації. І вже Володін сьогодні заявив про те, що треба навести порядок з яйцями, тому що якщо у депутатів все добре з яйцями, значить і в людей має бути все добре з яйцями. Тут не про яйця справді йде мова, а про те, що росіяни так так чи інакше вже починають на собі відчувати економічні наслідки війни, яку Росія розв'язала проти України. Як ви до цього ставитесь? Ну, дивіться, ну, це прояв, знаєте, турботи в першу чергу. Це ж пряма лінія, тому що в Росії немає політики. Це прояв турботи, те, що я росіяни, дивіться. Ну я не думаю, що вони будуть відчувати проблеми з продуктами харчування. Давайте бути без ілюзій. Я думаю, що вони зможуть закрити це імпортом, наприклад, та саме Туреччина. Скільки мені відомо, вони обнулили ставки ввезення ЄЦ. Вона може там допомогти. Я думаю, що продуктами будуть допомагати інші країни, які ну, будуть торгувати з Росією. Тому це, це, це є, є те, що у них там тимчасові якісь збої. Але ми повинні розуміти, що росіяни вмерти з голоду не будуть. Це не радянський союз. Російське сільське господарство на порядок більш ефективне ніж в радянському союзі, яке навіть не міг забезпечувати і продуктами і харчування і власним зерном, тому тут не, не треба мати ілюзій, що це буде велика проблема для них. Ну це тимчасове явище, яке в тому числі взяв участь, наприклад, Путін, який показав, який він є цар і батьком нації. На останок, пане Тарасе, лишилася в нас буквально хвилинка. Е, Олена Шуляк, так, яка була обрана головою слуги народу, це в плюс для партії мінус, що на вашу думку за тим стоїть. Ну тому що шуляк пов'язували з відомим законопроектом щодо забудов. До речі, Зеленський не підписав цей законопроект. Досить важливо це що воно токсично, Звичайно, що ця тема була ну партія? знаєте, ну партія слуга народу вона більшості собою віртуальна, так. От так є фракція, але там половина з цієї фракції належ, не належить до до, до цього до, до партії. Вони навіть сі йшли під гаслами, що там багато позапартійних так під «Слуги народу не є членом партії. Ну в наших умовах відсутності взагалі партійних структур, як таких перевірених там часу, які мають справжніх членів. Які є такими, що цю ідеологію конкретно? Ну це мабуть знає має значення, але хто буде головою партії? Я думаю, що для слуги народу ну е, немає великого значення. Тим дякуємо, там є... пане Тарасе, Маємо вже вас відпускати. Тарас Загородній політолог керуючий партнер національної антикризової групи, вже з нами був на зв'язку.